Його майстерня – це його ж гараж. Тут Валерій Савосько виготовляє буржуйки, бліндажні печі та скоби. Наразі працює над удосконаленням турбопічки, або, як її ще називають, ракети.
Зробив димоход, вивів. Зараз цей метал приварю, щоб на ній можна було їсти готувати. На турбопічках теж готовлять їсти, але вона буде стаціонарна, вона дуже тяжка, вона з грубого металу, тут 5 мм метал.
Вага такого виробу – 40 кілограмів. Він чудово тримає тепло, коли нагрівається.
Вот топка. Залаживаете сюда дрова, распаливаете ее за счет подачи воздуха вот сюда вот. Вони горять.
Турбопічки виготовляє не лише стаціонарні, ось такі переносні. Їх можна швидко скласти. Вага однієї до 10 кілограмів.
Покористувалися. Ручка. Взяв у руки, пішов собі.
Ще один напрямок роботи Валерія – бліндажні пічки. Для опалення інженерних споруд потрібні кілька окопних свічок і в бліндажі тепло.
Ця труба профільна, вона 100, 140, 160, 160 труба, вона стоїть 900 гривень метр. З нее вийде, ну, три вот таких вот.
Окопна пічка на дверцятах має отвори для циркуляції повітря. Вона не димить. На димохід одягається гофра, яку військові можуть розтягувати по бліндажі. Так тепло швидко розповсюдиться по всьому приміщенні.
Сюди одеваешь гофру, чик, і все. Цей дим, який тут іде, він остається на гофрі. Тобто він нікуди не коптить, не димить, нічого.
До повномасштабного вторгнення Валерій так заробляв на життя. Та з лютого 2022-го почав волонтерити, бо інакше, каже, не міг. Гроші на матеріали збирає через соцмережі. Донатять і ті, хто вже знає, чим займається чоловік. Через високу ціну у магазинах матеріали зазвичай шукає у пунктах прийому металу. Сім'я до волонтерства Валерія ставиться з розумінням і підтримує, бо якщо вдається десь підзаробити, все витрачає на метал. Зварює вироби, аби хлопцям в окопах було тепло і мали де приготувати їжу.
Пішов електроди, купив 400 гривень. Електроди я їх спалюю за день 2,5 кг. Проволока 500 гривень, вуглекислота 750 вже гривень. Тобто дуже багато на розходи. А круги так я взагалі молчу. Кілограмом уходить.
У сусідньому приміщенні чоловік виготовляє бліндажні скоби.
Це буде майбутня 300 скоба. Це відрізається 400, на плечі входить і на розкльоп по 10 см. І вона що називається 300, тому що по длині вона 300 мм.
Заготовки нагріває у горні, аби їх легше було клепати, а далі вже справа за станком, який сам і придумав.
Вся схема цього станка — це от, серце, будемо казати, от это от. От за счет пружини воно тут толкає. І дякуючи цьому станочку, я їх почав робити десь в день, ну, будемо казати, 300-400 штук.
Валерій має третю групу інвалідності та, попри свій стан, щодня працює у своїй майстерні, бо інакше просто не може. Не зупинятися чоловіку допомагають слова вдячності від оборонців. Вони висять на стіні у гаражі, їх також отримує у відеозверненнях.
Дякую волонтеру Валерію за надання матеріалів для будівництва бліндажів.
Наразі Валерій має багато замовлень, тому просить усіх небайдужих доєднуватися до зборів, які оголошує у своїх соцмережах. Олена Карбівська, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.